Новини на Миколаїв на Дністрі за дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. У випуску сьогодні дивіться про таке. дев'яносто п'ять українських бійців повернули з російського полону. Як вихованці спортивно-танцювального клубу My Waves представляли Україну на чемпіонаті світу з танцювального спорту в Китаї. Та в рубриці «Духовна розмова» інтерв'ю з отцем Юрієм Огоновським, парохом Української греко-католицької церкви у селах Гонятичі, Кагуїв та Вербіж.
Я не знаю, куди я їду. Як буду на місці, до вас подзвоню. Дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми. На поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже.
сімнадцятого липня відбувся п'ятдесят четвертий обмін полоненими. З російського полону звільнено дев'яносто п'ять українських захисників. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Усі звільнені чоловіки, вісімдесят вісім рядових та сержантів, семеро офіцерів, один зі звільнених – оборонець, який вважався зниклим безвісти. дев'яносто п'ять українських бійців повернулися додому за сприяння та посередництво в підготовці обміну завдяки Об'єднаним Арабським Еміратам. А також, як повідомив голова ЛОВА Максим Козицький, серед звільнених захисників є захисник з Львівщини, зокрема з Яворова, Юрій Кузьміч, дві тисячі двадцять другого року народження, який перебував у полоні з липня дві тисячі двадцять третього року. Віримо та сподіваємося, що за підтримки закордонних партнерів вдасться повернути усіх українських полонених додому.
Мріяти про, про його. Так, такий не всім випадає. Це день. Так що я дуже радий, дуже вражений, дуже приємно. Дякую вам всім за увагу, за піклування. З поверненням. Дякую.
Слава Україні! Україна! З поверненням, хлопці!
Марія Юрів та Максим Федорик, танцювальна пара спортивно-танцювального клубу My Waves, представили Україну на чемпіонаті світу з танцювального спорту в Китаї. Українська танцювальна пара брала участь у латиноамериканській програмі та танцювальній десятці. З-поміж шістдесяти танцювальних пар з тридцяти двох країн світу, які беруть участь цьогоріч в чемпіонаті, Україна посіла почесне дев'ятнадцяте місце.
Нагадаємо, що спортивно-танцювальний клуб My Waves діє на базі Миколаївського міського палацу культури з дві тисячі двадцятого року. Основним тренером та керівником танцювального клубу є Станіслав Любчак. А танцювальна пара Максим Федорик та Марія Юрів впродовж двох з половиною років танцюють у парі та досягають чудових результатів. У липні цього року Максим та Марія отримали посвідчення кандидатів у майстри спорту України.
Couples, seat one and seat two. Young couples, enjoy your cha-cha-cha.
У дві тисячі двадцять третьому році, за інформацією Міністерства юстиції України, було зареєстровано в Україні більше сто вісімдесят шість тисяч шлюбів. А разом з цим розлучень було в дві тисячі двадцять третьому році зареєстровано двадцять чотири тисячі сто вісім. А, сьогодні будемо говорити не про цивільний шлюб і реєстрацію, про законність, а, цих процедур, а поговоримо більше в духовній сфері, в духовній площині, чому важливо брати шлюб в церкві та як відбувається цей процес. А, гостем студії сьогодні, таким експертом, духівником, у нас буде отець Юрій Огоновський, парох, е, сіл Гонятичі, Кагуїв, Вербіж Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, пані Олю.
Найперше хочеться запитати, е, як відбувається процес таких собі подачі документів, звернення пари, майбутнього подружжя до церкви з приводу шлюбу. І чи, е, багато зараз беруть, е, пар шлюб, ну, з вашого досвіду?
Найперше, чоловік і жінка, які вже певний час прозустрічались, десь пізнали один одного духовно, морально, інтелектуально, вони звертаються до свого пароха за сприянням, щоби благословити їхнє подальше життя і так взяти шлюб. І в нашій церкві греко-католицькій є певний порядок дій, і що вимагається від тих подружніх пар, які приходять до священника і просять благословити вже подальше їхнє подружнє життя. Найперше, що вимагається від цих пар, це щоб вони, певно, щоб були е, повнолітні, це є, це є умов, це є перша із умов. Друге, це є, вони мають мати свідоцтво про хрещення, миропомазання, яке є, можемо сказати, пропуском до отримання решту святих тайн. А відтак мають мати добру і свобідну волю до того, щоб укладати оце подружній акт е, обіцянку перед Господом, щоби ставати на подальше вже Богом благословене спільне життя. Також вимагається від пар, щоб вони пройшли перед подружні науки, які започаткував блаженніший Любомир, блаженної пам'яті патріарх Любомир Гузар. Ще у дві тисячі третьому році на такому вже церковному рівні воно було започатковане, щоб ці пари проходили, пізнаючи не лише свій досвід, але також, щоб пізнати певного роду богословський, медичний аспект подружжя, дітонародження, психологічний аспект подружжя, і чи вони є готові до того, щоб вже укладати союз, подальший союз як, як пари перед Господом Богом. І це, це від них вимагає священник. І вони вже мусять надалі проходити ці передподружні науки, які є, певно, локаційно розміщені по єпархіях. Як ви, ви, напевне, пам'ятаєте, у нас у Миколаєві вони колись проводилися в приміщенні е, теперішнього е, коледжу, е, ліцею, а відтак потім у, у третій школі, тобто гімназії.
Ага, ліцей.
І, але корективи внесли, внесли це найперше ковід з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а потім і війна.
Угу, угу.
І ці передподружні науки зараз е, пробувають у такому, е, е, такому розв... не розвитку, але в моменті е, інтернет е, дистанційно, так, дистанційно вони відбуваються.
Дистанційно маєте. Угу.
Це відбувається протягом трьох тижнів, тобто кожної суботи пара мусить виходити на цей, на цю онлайн-трансляцію, на цей зв'язок, щоб прослухати шестигодинний курс, тобто три рази по шість, має вісімнадцять годин лекцій для того, щоб пройти у ці передподружні науки, а відтак в кінці складати екзамен по тих чи інших дисциплінах, які вони слухали протягом цих трьох тижнів, а відтак отримати сертифікат про проходження про передподружні науки.
Які це дисципліни? І чи ви залучені безпосередньо до передшлюбних наук, чи є спеціальні, спеціальні комісії на, на базі У Г К Ц?
Так, є спеціальні комісії, наприклад, у нас у Стрийській єпархії, до якої ми є приналежні, це інститут Йоакима і Анни, яким опікується отець Тарас Бабій із Дроговижа. Що найперше викладається на цих, це є богословські аспекти подружжя, тобто на фундаменті Святого Письма роз'яснюється подружнім парам, звідки береться подружжя, чому воно є Богом благословене, для чого. Це є біоетика, поняття е, також медичних точок зору на погляд подружжя, тобто, що потрібно і проходити певного роду Аналізи для того, чи є подружжя здорове, чи воно є функціональне, психологія, звичайно, чи людина є свідома того, що вона вибирає, на який крок вона, на який, на яку стежину вона стає подальшого свого життя. Адже багато подружніх пар навіть не мають розуміння того, куди вони встають, коли вже хочуть брати шлюб, що це є велика відповідальність, і це є союз не лише між чоловіком і дружиною, але це є союз між чоловіком, дружиною і Богом. Так.
А, ч- З вашого досвіду, чи були е, такі пари, які, пройшовши е, цю передшлюбну науку, е, вирішили не одружуватися?
З мого досвіду я таких пар у мене не було, але знаючи це Тараса, що багато пар, які пройшли перед подружні науки, розуміли, що вони є не готові. Але це є проблема найчастіше через те, що майбутнє подружжя, тобто чоловік і жінка, хлопець і дівчина, зустрічаються, так би ми називаємо у церкві, тобто передшлюбне життя, тобто життя на віру ми це називаємо, і воно часто руйнує оці відносини.
Угу. Е, на жаль, в школі не навчають е, або достатньо не навчають е, з приводу а, стосунків, будування стосунків між, між дітьми, в сім'ї, майбутньої сім'ї. А, от, на що важливо звернути увагу парі, яка е, там починає зустрічатися і планує одружитися? І чи потрібно проходити ці передшлюбні науки? В чому важливість?
Ці, е, пара, яка починає зустрічатись, має найперше сформулювати модель майбутнього свого життя. Це є розуміння того, що усе, що я люблю, я мушу відкидати. Але це вже коли ми, коли чоловік і дружина, які збираються вступати у подружній союз, тобто перед Богом, вони повинні розуміти, що вже нема я. Вже, вже нема я і нема ти. Тобто своє его десь своє егоїстичне, якусь любов до себе потрібно відкинути і зрозуміти, що коли я люблю, я дарую себе тій людині. Тобто вже нема я, ти, а є ми. І є спільне благо між чоловіком і дружиною. І коли я дарую себе тобі, ти мені себе, і в нас виходить оця безкорислива любов, і коли не потребую навзамін. Бо коли я одружуюсь, чи, чи одружується, точніше, чоловік з тим, що я щось буду з того мати, це є вже неправильна модель подружжя, це є нерозуміння, і тут вступає в силу оці передподружні науки, які дають зрозуміти, що цей союз, який є поєднаний Богом, Богом благословенний, дає дари і благодать Духа Святого, щоби зрозуміти, що вже немає одного мене, але є маленька церква, сім'я. Тобто найменша клітина нашого суспільства, нашої держави, церкви – це є сім'я. Тому апостол Павло також у своїх посланнях каже: чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос любить свою церкву. Так само ви, жінки, коріться чоловікам, як, як, як церква кориться Христові, адже Христос є головою церкви.
Як думаєте, теж з вашого досвіду, що найважче парам в передшлюбній науці? Ну, часто зустрічалося мені особисто, що це довго, це нудно, але з вашої сторони, ну, з вашого боку, як священника, з ваших спостережень.
Завжди люди десь спішать, їм бракує часу. Тобто виділити оцих практично чи шість годин, чи, можливо, трошки менше, можливо, перебільшив, завжди є важко. І віддати. Завжди тяжко є щось віддавати, але ми не можемо забувати, що ми отримуємо. Це найперше інтелектуальну спосібність, моральну спосібність того, щоб приступати до тайни подружжя. І що найважче вдається, це переконати подружніх пар, що їм це обов'язково необхідно для розуміння їхнього подальшого майбутнього, їхнього подружнього життя. Але після того, вже з мого досвіду, коли пара, яка пройшла перед подружні науки, вони є задоволені цим. Тобто вони багато що для себе відкрили, вони багато що для себе почерпнули, взяли на увагу того, що вони навіть не думали, що це таке є можливе, що є певні аспекти, до яких варто приглянутися і приглянутися один до одного часто.
Дякую. Бачу, що ви прийшли сюди з книгою. Можливо, щось хотіли або хочете зацитувати.
Е, прийшов я з катехизмом «Христос наша Пасха». Це є наш катехизм Української греко-католицької церкви, виданий дві тисячі одинадцятого року. Вже за блаженнішого Святослава, нашого патріарха. Це є дуже хороша річ, як ми називаємо, це є друга книга після Святого Письма, яка має бути у кожного, у кожній християнській сім'ї. Адже кожне, що мене цікавить, кожну людину християнина, яка, можливо, не має змоги чи зателефонувати священнику, чи з ним поговорити приватно, дуже багато речей відкриває катехизм «Христос наша Пасха». І так само, навіть готуючись до цієї, до цього інтерв'ю, відкривав, щоби, щоби пригадати собі ті чи інші моменти, які є покликані до тайни подружжя. А що би хотів зацитувати з Із катехизму, що катехизм Христос наша Пасха, яке, яка промовляє до нас, каже, що Бог сотворив чоловічу і жіночу стать і з'єднав їх як чоловіка і жінку, і благословив їх, ростіть, каже, і множтеся, і володійте землею. Тобто, що Христ, Господь, який творить усе, Він сотворив людину і сотворив Адама, і із ребра покликав Єву, для того, каже, що не годиться чоловікові бути самому. Що вже із природи самого єства людини, людина є покликана до подружжя, до дітонародження і, і життя у спільноті. Тобто, що людині жити самій є неприродньо. Навіть і ми беремо монаші, монаші устави, завжди вони є спільнотами, де спасаються у, у спільноті то, того чи іншого монашого чину.
Угу. Дякую. І наостанок хочу запитати з приводу розлучень. Якщо, наприклад, згідно прав Конституції, подружжя має право розлучитися, то як на це опирається церква, чи дає розлучення або в яких випадках дає? Бувають випадки різні, зараз швидше маю на увазі якісь певні критичні обставини в сім'ї, в шлюбі, ніж, ніж, звичай, ну, ніж звичайні там непорозуміння. Ну, тобто, коли є...
Побутових, на, на моменті побутових сварок ніхто вам розлучення, звичайно, не дасть. Ну, не, перепрошую, не вам, але парі, яка є, яка взяла шлюб перед Господом, адже ми знаємо, коли ми її, коли священик вінчає, дає тайну подружжя, говорить, є слова з Євангелії апостола Мате, Євангелиста Матея, кажучи, що Господь злучив, людина хай не розлучає.
Та-та.
Тобто це ми бачимо, що шлюб, подружжя – це є нерозривність, що не може бути розірване. Але є моменти, моменти, які прописані канонічним правом, коли церква надає розлучення, але це є дуже інтимні, тобто персональні моменти, коли розглядає церковний трибунал. Тобто просто священник в греко-католицькій церкві не може дати розлучення. І також без дозволу е, єпископа не може одружити ту людину, яка була розлучена колись.
Mm.
Тільки має бути розгляд цього церковного трибуналу, як, за яким каноном це, це розлучення відбулося, і чи надається цій людині право подальше вступати в, у, подруж, у подружній зв'язок, тобто в таїнство подружжя. Ну, найперше, це є психологічні такі моменти, коли людина є приховала, напевно, якісь психічні захворювання, або приховала інші якісь захворювання, наприклад, алкоголізм, допустимо, чи, можливо, наркоманію.
Mm.
Але І коли оце є приховання від того, від, від іншого, іншого подруга тих чи інших, воно тоді е, чинить саме подружжя неправосильним.
Мгм.
Воно саме в суті не відбувається таїнство, бо немає згоди. Немає згоди, немає порозуміння між тою, між стороною чоловіка і стороною жінки. Але це є все дуже індивідуально, дуже інтимно, і церква не, не завжди дає розвід таким. І люди, які хочуть брати розвід, і вони себе найперше позбавляють цей двох таїнств, це є Євхаристії і сповіді покаяння, які ведуть нас до нашого сенсу життя, до вічності.
Якщо подружжя розлучилося а, от, в РАЦСі там, чи в ЦНАПі, але в церкві ні, ну, тобто, ч-, на жаль, помолоділи випадки, коли е, подружжя одружується, живе рік-два і розлучається. Ну, таке дуже часто трапляється. Я завжди люблю повторювати, що руйнувати завжди легше, ніж будувати. Але разом з цим, якщо пара офіційно розлучилася, а в церкві ні, то це означає, що вони, типу, перед Богом до сих пір одружені, чи як?
Чи означає, якщо вони не живуть спільним життям, вони, вони, це вже не є, не є подружжя. Але воно, воно в собі є зв'язане і нерозривне, тому що, ще раз кажу, що, що Бог зв'язав, людина не, нехай не, не розлучає. Тому ця, ця пара, тобто цей шлюб, який є нерозривний, він продовжує існувати у своїй, у своїй природі. Тобто він не є перерваний. Люди свої, своїми справами чи цивільним, цивільним законодавством не можуть розірвати церковний шлюб. Лишень церква із церковним трибуналом, і з правлячим архієреєм це є здатні, на це є здатні. І не так розірвати, як уневажнити. Це є також, це потрібно розуміти, бо розірвати, це, це є таке, ви кажете, руйнувати.
Мгм.
Церква не є покликана руйнувати, вона є покликана будувати суспільство, вона є покликана будувати взаємини між людьми.
Дякую. І наостанок е, хотіла би, навіть попросила е, з вашого е, досвіду, молодого досвіду як священника, що би ви порекомендували молодим парам, подружжям, які от мають якісь певні непорозуміння на побутовому рівні е, і роздумують про розлучення. Куди їм там звертатися, чи краще подумати, от якісь такі настанови?
Найперше звернутися за допомогою це є це звернутися до священника, тобто спитатись, що вони мають робити. Тобто, якщо вони є двоє, стали на цей шлях, якщо вони спілкуються між собою, це означає, що існує діалог, а діалог – це є вже добре. Тому що найчастіше відбуваються розлучення через те, що люди між собою не розмовляють. Тобто в них не є е, Співпрацьоване оце сімейне життя. Тобто ти на роботі, я на роботі, ми працюємо не заради яких, не заради цінностей там, чи там сенсу, до якого ми йдемо, а ми працюємо заради матеріальних благ. І люди, людина один одного не бачить і не цікавиться, що тебе турбує, що мене турбує. Найперше, це є спитатись, що тебе болить в наших стосунках, спитатись, що, мен, що тебе болить, що я можу зробити для тебе, щоби зберегти наші відносини, щоби зберегти нашу сім'ю, щоби зберегти наше подружжя. То, бо піти і цивільно розлучитися – це є надзвичайно легко в сучасний стан. Тепер знаємо, що це, це є подати заявку можна з телефона, це є дуже легко, але складно є зберегти оці подальші стосунки. По-друге, щоб люди, які, які, до яких прийшла ця думка, мають поставити благо партнера у подружжі вище від свого блага. Тобто, що я можу тобі дати заради того, щоб цього не сталося. А віддати, що ми можемо, це найперше час людині. Тобто бути з людиною, співпереживати, переживати те, що вона переживає, вона переживає те, що я переживаю. І тоді це є здоровий порядок відносин у подружжі, але не переживати з тим, що мене болить, і не цікавитись, що болить іншу, ну, іншу половину, тобто чи дружину, чи, чи чоловіка. Ну, свого, свого молодого е, практичного життя це навчитись пробачати. Пробачати потрібно завжди, тому що часто і часто є випадки, коли ти ставиш свої, свою образу вище понад все, і часто злість чи образа затьмарює інші, інші аспекти подружнього життя. Тобто буває так часто, що чоловік і дружина сваряться через дрібниці, побутові речі і можуть по три дні не говорити. А це є неприпустимо, тому десь треба зважати на те, чи я є розвинутий. Тобто, чи мій, е, мій природній вік, тобто є відповідальний моєму психічному віку. Тобто я не можу себе поводити у віці, там, допустимо, тридцять років, як дитина чотири роки, яка ображається і надулася, і сидить в куточку, і казати, я тебе не люблю, я тебе не поважаю, і тому, тому подібне. І, звичайно, це є рівень моєї освіченості в духовному житті. Бо часто є на, на, при, на прикрий загал, Що діти, які, яких приносять до церкви в хрестини, ми їх не бачимо, їх приводять на, до тайни сповіді, Євхаристії.
Або вже, або може навіть і вже не приводять.
Це, ну, зачасту приводять, які хрестили, то приводять. І їх ми вже потім бачимо перед собою, коли в тайні шлюбу. Тобто, але дитина не розвиває, людина не розвивається в духовному, її пізнання Бога залишилось, залишилось там, допустимо, на семирічному віці. Тобто, Бог добрий, Бог тебе любить, Бог на тебе дивиться, зверху махає пальчиком і тому подібне. І це є зранення для дитини. Тобто, бо її вік потребує пізнання Бога на її віці, але не на віці семирічної чи там шестирічної дитини. Тому потрібно розвиватися як і фізично, інтелектуально, психологічно і духовно, інтелектуально. Потрібно розвиватися для того, щоб воно все це в єдності давало здорові плоди. Але коли, я ще раз повторю, мій вік є тридцять років, я поводжу психологічний вік як чотирирічна дитина, і коли моє пізнання Бога залишається на віці шести-семи років, це воно є нездорове і воно приносить, звичайно, буде приносити погані плоди. І десь бажаю тим молодим парам, які найперше стали на оце, у цей шлях подружнього в майбутньому життя, щоби навчитись, навчитись поважати один одного. Тобто віддавати належну повагу тій людині, яку я обрав, адже не користуватися власним его, що я можу взяти від тої людини, але що найперше я маю віддати тій людині. Це, це надзвичайно є просто навіть зрозуміти у, у, у планах е, е, співжиття вже людей, але не кажу співжиття в моменті до шлюбу, але у шлюбі, який є Богом благословений, коли я віддаю себе тій людині, аби їй було добре, тобто до моменту самопожертви. Я жертвую собою, аби тобі було добре, так як Христос жертвує собою, щоби церкві, тобто вже майбутнє, як майбутній інституції, викупити її і заснувати, і далі провадити її через Духа Святого.
Так, дякую. Справді, кожен шлюб важливий, коли є там двоє людей, зацікавлених, не просто зацікавлених, а які потребують і надалі бути разом. Про важливість передшлюбної науки та як будувати шлюб в християнській сфері розмовляли сьогодні з отцем Юрієм Огоновським, парохом сіл Гонятичі, Кагуїв та Вербіж Української греко-католицької церкви. Цінуйте тих, хто поруч з вами. Мирних та спокійних вихідних. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.